Ford Focus один і шість турбодизель Common Rail, T D C I, здається, абревіатура, не запускається. Ми, мабуть, вже п'яті майстри, майстри, до котрих він приїхав, точніше його там притягнули. Ну, складність тут заключається в чому? Що в блоці керування двигуном немає жодних помилок, а єдине, що у нас є, це панель приладів по каншині. Помилочка У дев'ятнадцять два нуль. Це розповсюджена на них проблема. Якби вирішується зняттям приборки і пропайкою роз'єму, скоріш за все там, але до нас туди вже лазили і роз'єм пропаяли. Ну, давайте просто відкриємо, подивимось якість пайки, чи, можливо, ніхто нічого не робив. Я не впевнений, що в цьому, саме в цьому тут проблема у відсутності запуску. Але все ж таки, є якась помилка, давайте з нею розбиратися. Трошечки наша операція зійшла в глухий кут. Пропаяли ми панельку, але помилка якби спочатку стерлася, потім не стерлася. І ем, ми прийшли до виводу, що все ж таки не там у нас проблема. Далі поміряли опір каншини. Було цікавий один нюанс, що опір між кузовом автомобіля і однією з двох віток каншини у нас десь вісім кілоом. Ну, ми почали шукати, де оця нагрузка, не нагрузка, навіть не знаю, як це називається. Я думаю, що каншина вона взагалі повинна бути ізольована якби від кузова, там канфільтри стоять, вона, здається, взагалі розв'язана від всього. Але м, якесь навантаження є. Ми відкинули блок А Б С, після чого цей опір паразитний у нас зник. Але на Фордах я так помітив, що діагностика тут трошечки, самодіагностика зроблена таким чином, ну, може дебільним навіть. Е, якщо ми маємо цю помилку У дев'ятнадцять нуль нуль, е, це якби помилка прийому даних е, панелю приладів. Але вона може виникати як, ну, по електричній частині, тобто там десь поганий контакт, або якщо один з модулів не, від, не видає той сигнал в приборну панель, який має видавати. Тобто у нас нема окремої помилки, нема зв'язку з блоком А Б С. У нас залишається та сама помилка, помилка прийому даних по каншині. Зняли імпульси з форсунок, і мені, знаєте, що не подобається. На Common Rail, якби, форсунки працюють наступним чином. Той провідник, який, наприклад, на звичайні бензинові форсунки ми приймаємо як Клему живлення форсунки, тобто там, де є постійне живлення, плюс дванадцять вольт зазвичай. Тут це живлення подається в момент спрацювання форсунки, причому всіх чотирьох. Тобто у нас іде імпульс живлення, і на окрему форсунку, яка повинна в даний момент спрацювати, у нас повинен прийти на інший її вивід імпульс керування. Тут осцилограма тупо симетрична на всіх чотирьох форсунках, тобто чи двигун не може синхронізуватися, зрозуміти, який саме циліндр на даний момент треба відкрити. Таке м, передчуття, що от йде одна порція палива в всі чотири циліндри зразу, і, ну, звичайно, так вона не заведеться. І якась незрозуміла порція. Якщо кожну форсунку окремо від'єднати, ми бачимо холостий хід струму, тобто осцилограма міняється. Як бачимо, ну, наприклад, це візьмемо за ем, провідник живлення, тобто у нас раз, два, три, чотири йде імпульси, але на клемі керування в момент спрацювання конкретної заданої форсунки повинно щось бути типу е, мінуса. Ну там з невеликими оцими перехідними режимами. Я зараз прикріплю картинку. Взагалі рекомендую сайт injector service крапка com крапка ua. Це Андрій Шульгін, наш український розробник. Дуже освічена людина в цьому плані. Всім рекомендую почитати, подивитись. Дуже багато цікавої інформації. Як бачимо, ми не бачимо того керуючого імпульсу. Синхронізація форсунка розподільчий вал. Значить, я не, я не знаю тут еталонної осцилограми, але якась логіка тут відслідковується. Бачите, наприклад, візьмемо це умовно перший циліндр, синхронізувалося один, два, три, чотири, один. Ну, точніше, один, три, чотири, два, мабуть, так. Але все ж таки порядок у нас є якийсь. І на четвертий, ну, на четвертий циліндр знову у нас приходить синхронізація. Бачите, от фронт співпадає з імпульсом на форсунку. Тут теж співпадає з імпульсом на форсунку. Поки не розумію, в чому прикол, зараз знімемо синхронізацію колінвал, розподільчий вал. Давай. Пальці. Так. Самі сигнали більш-менш знайти зараз еталон і зрозуміти, правильно все чи неправильно. Як виявилось, тут у нас заклинили всі чотири форсунки. Таке буває, ну, як на мене, не дуже часто, але все ж таки буває. Ну, я звик до того, що якось вони мруть по одній, наприклад. А тут всі чотири відразу і намертво. Ну, буває таке, будемо шукати там далі, що саме сталося. Можливо, насос дав стружку, можливо, в бак щось залили не те, що треба. Ем, ну, не прямо зараз, а може колись там було залито, що попало, е, можливо, з брудної каністри.
Добре вичищаємо місця під форсунки, дивимось на сідло. Тут воно в нормальному стані, якщо там будуть якісь задіри або пробої газові, то спеціальними фрезами обробляємо місце посадки. А так, тут все нормально, тому просто обезжирочка і нормально видуємо компресором. Форсунки подоставали, всі чотири у нас заклинили. Фільтр має отакий от стан. Ми трошки з нього видавили цієї чорної жижі. Ну, не знаю, в чому це, але щось йому погано. Оце ми зібрали паливо з рейки, з Common Rail. Оглянули його на наявність металевої стружки та інших яких, якихось інородних тіл. Нічого такого ми тут не знайшли. Ну як не знайшли? Трохи тут є. От чесно, трошки тут стружечки є, але вона така дуже дрібна. Е, ну, тут яка ситуація? Якби в нас була можливість встановити новий насос, була б рекомендація ставити саме новий насос. Клієнт привіз якусь, ну, беушку незрозумілу, тому я не знаю, що краще. Мені щось здається, що тут нема нічого такого критичного, щоб ставити якийсь незрозумілий насос з помойки. Тому зараз ми все видуваємо, промиваємо, вичищаємо бак. От бачите, у нас такий чорний фільтр, і в баці було дуже багато такої чорної емульсії. Мені здається, тут щось було не те залито, <laughs> м'яко кажучи. От паливний стакан у нас такий вигляд має, бачите, тут теж така чорна емульсія. Можливо, у вас виникло питання, чому ми відразу полізли до панелі приладів, якщо у нас мотор не запускався і була якась там помилка по каншині. Ну, я скажу, тому що в цій панелі у нас е, знаходиться іммобілайзер, тут є дані іммобілайзера, і без цієї панелі мотор просто не запускається, ну, тобто блокується запуск двигуна. Але ми пізніше розібралися, що він блокується таким чином, що навіть не крути стартер, не просто вприску немає. Ну і ще осцилограми зняли, подивилися, що якийсь та імпульс іде на форсунки, але чомусь не запускається, якось воно так, ну, якось воно дивно виглядало. І ми працюємо таким чином, що якщо бачимо якусь несправність чи помилку, яка теоретично може впливати на запуск, то ми її спочатку локалізуємо, а не точно вже встановлюємо, що це от тільки вона, тому що ну, зачасту буває так, що простіше щось виправити, що можливо буде впливати на дану несправність, чим розбиратися, чи саме із-за цієї несправності у нас є такі наслідки. Тому ми поступили саме таким чином, пропаяли приборку, хоча тут несправність по каншині була трошечки в іншому, але все ж таки. Е, тому що все одно, ну, якби машина повинна бути повністю справна. Якщо є щось, ми виправляємо, а там далі рухаємось, якщо було не в цьому.
Промили всю паливну систему, повністю злили вміст баку і промили його бензином, потім повністю висушили і продули. Зараз прокачуємо паливну систему за допомогою, за допомогою електричного бензонасосу з якоїсь інжекторної машинки і розвоздушуємо через оцю пробку паливного фільтру. Бачите, вже соляра підійшла. Так, тепер будемо закривати пробку і прокачувати всю систему з Т Н В Д.